Це пішохідний міст в Ужгороді. На риби в річці дивиться Ольга Волошина. У Закарпатську область жінка приїхала з чоловіком на відпочинок з Дніпра.
То ніколи не були. В Мукачеві були, тут ніколи не були. Казали, що гарне місто, приїхали подивитися. Казали, тут річка красива, форелі багато. Ми приїхали подивитися. Казали, сходити в костел, філармонію і замок. Ну, і сказали, мост гарний, річка красива, дійсно красива, нам подобається. Зелено таке. Ми просто живемо там в санаторії, а сюди прийшли на екскурсію подивитися.
Санаторій Закарпатської області оздоровлюєтеся, так?
Да.
А де саме?
В Поляні.
Кількість туристів цього року у Закарпатській області збільшилася, розповів туризмознавець Олександр Коваль.
Люди їдуть, шукають готелі з басейнами, шукають природу, рекреацію, місце для відновлення сили, щоб побути разом з дітьми, знову ж таки. Ну, популярними є традиційно Полянська громада, оскільки там є і санаторні комплекси, мінеральні води, Рахівщина, Ясіня. Теж цікаво, тому що навколо, скажімо так, вершин України, да, якби тих двохтисячників люди ну, збираються, подорожують, якби. От, Ужгород, Мукачево, розвинута інфраструктура, є що робити, так і завжди хочеться приїхати день, походити, подивитися. Можливо, там на 30% ну, краща ситуація ніж було. Тому що, дивіться, зросли багатоденні поїздки, скажімо так. Якщо раніше люди їхали тільки на вікенд, короткострокова така перспектива, вікенд, одна ніч, дві ночі, да, то зараз зростає попит на 3-5 ночей.
Олександр Коваль пояснює, чому цьогоріч зріс попит на туризм в області.
Перші 100 днів війни це взагалі був такий адреналін для багатьох, де люди просто працювали на те, щоб надати послугу. Так? Не дивилися ні на хто приїхав, не дивились на доходи, там, знову ж таки, десь інколи віддавали безкоштовно, от, ну, свої умови там проживання. Потім в певній мірі ситуація вирівнялась літком, да, коли вже було зрозуміло там і деокупація території, так, і плюс повернення людей. Взимку не було снігу, взимку не було морозів, найгірше не було світла. На стабільності, тому якби готельний бізнес не працював так, як очікувалось. Туризму не було взимку як такого, якби. Період лише Нового року, ну, 2 тижні було. Весна теж була без туристів як таких, а червень місяць ситуація почала вирівнюватися, якби так. Люди почали шукати там квіти подивитися десь, да, в гори піти, там, на озера піднятися, можливо, там на вершини інші, просто побути на самоті, перезавантажитись, так, і це вже класно.
Понад 9 мільйонів гривень туристичного збору сплатили до бюджетів громад Закарпаття за 6 місяців цього року. Про це розповіла виконувачка обов'язків начальника управління туризму та курортів Закарпатської ОВА Олександра Горзов.
Це на 2% більше аналогічного періоду у 2022 році. Найбільшими платниками туристичного збору є Полянська, Ужгородська та Баранинська громади.
Також збільшився попит у таких громадах, як Оноківська, Косонська, Мукачівська, Вишківська, Виноградівська. Це свідчить тому, що туристи приїжджають з метою відновлення у термалах та оздоровлення мінеральними водами Закарпаття.
За словами Олександри Горзов, цьогоріч не змінилася кількість відвідувачів музеїв та нацпарків в області.
Щодо відвідування у національних парках та музеях області, за перше півріччя воно практично не змінилося у порівнянні з минулим роком. За даними музеїв, це близько 250 тисяч відвідувачів і близько 50 тисяч відвідувачів рекреантів у національних парках за перше півріччя 2023 року. Наразі управління туризму та курортів планує проведення навчання та підготовки фахівців туристичного супроводу. У нас зараз виникає нестача та брак кадрів цієї сфери.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Віктор Пойда, Суспільне новини.